Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати над модною безрукавкою, формувати зріз лівого плеча і лівий бік горловини переду. Так, це у нас буде п'ятий рядок або 141 в загальному заліку. І тут у нас в лицьовому рядку спочатку йде плече. Тобто ми в лицьових рядах закриваємо плече. По нашій схемі ми маємо закрити один раз 5 петель в цьому ряду. Ну, в цьому ряду 5 петель. Загалом 9 раз ми закриваємо, в цьому ряду один раз 5 петель. Що ми робимо? Звичайним способом закриваємо 5 петель, як ми вже багато разів це робили. Так, це 3 петлі. Ой-ой-ой. Так, тут у нас накид оцей подвійний. Ми витягаємо петлю, пров'язуємо її лицьовою і закриваємо його третя це петля, да? Чи четверта? Четверта. Це четверта петля і ось це п'ята. Ось таким чином ми закрили 5 петель зрізу плеча. Далі ми продовжуємо в'язати лицьовий ряд. Він у нас п'ятий і в'яжеться за візерунком п'ятого рядка. Ось він. І що у нас закрилося? Ось ця, да? Закрилась, так. Так, дивіться, ось у нас залишок цього рапорту після закриття оцих петель. І ми його маємо пров'язувати відповідно до візерунку. Але тут у нас тільки одна петля, ми не можемо зробити. За візерунком у нас йде дві петлі з нахилом праворуч. І потім знов дві петлі з нахилом праворуч, і у нас просто не вистачає цих петель. Тому цю ми пров'язуємо просто лицьовою, ось так. Ось цю ми вже робимо дві петлі з нахилом праворуч. Ось так. І потім робимо накид за схемою і пров'язуємо дві лицьові петлі з цього накиду між рапортами. Ось. Оце вже петля пішла іншого рапорту. Все, далі ми всі рапорти до кінця рядка, цілі рапорти ми в'яжемо повністю за візерунком п'ятого рядка без всяких нюансів.
Так, ось ми в 141 рядку, в п'ятому від початку формування горловини, пров'язали ці цілі рапорти, і ось цей у нас вже не повний, ось половину я пров'язала, і тепер потрібно його якось завершити. По схемі у нас тут лицьова, накид і дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Так, ось таким чином. Ну, ось так ми його і завершуємо. Тепер ми в'яжемо 142 рядок або шостий ізнанковий. В цьому рядку ми продовжуємо формувати горловину в ізнанкових рядках, і по схемі нам потрібно один раз закрити, ось схема, один раз закрити дві петлі. І робимо закриття двох петель. Пров'язуємо накид ізнанковою, перевдягаємо цю петлю, пров'язуємо другу петлю ізнанковою, перевдягаємо попередню. Все, дві петлі ми закрили. Далі до кінця рядка в'яжемо ізнанковими петлями. 142 або шостий рядок ізнанковий закінчено. Так, і ми переходимо на лицевий бік в'язання і будемо в'язати 143 або 7 лицьовий рядок. В лицьових рядках ми формуємо зріз плеча, тому тут дивимось по схемі, ми маємо закрити, ось наша схема, 5 петель одразу. Так. Це у нас третє закриття, я собі відмічаю. Ось бачите, отут я відмічаю, скільки <laughs> разів я закрила, для того, щоб не збитися. І закриваємо 5 петель, як звичайно. Раз, два, три, 4, 5. Все, 5 петель ми закрили. І що це у нас виходить? Тут майже повний рапорт буде. Ось так, бачите? Це у нас сьомий рядок, і подальший візерунок буде в'язатися за візерунком сьомого рядка. Ось цей він. І ось вважайте, що це перша лицьова у нас тут. Далі ми робимо накид, дві петлі разом з нахилом праворуч, накид, дві петлі разом з нахилом ліворуч, накид, дві петлі разом з нахилом праворуч. Ой, шкребеться проволока. Так, далі, це середина рапорту, далі в інший бік, симетрично. Дві петлі разом з нахилом ліворуч, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом праворуч. Вибачте, шкребеться. Ага, ще тепер він мені в камеру <laughs> маякує. Ну, чудово просто. Так, і дві петлі, знов накид, і дві петлі разом з нахилом ліворуч. Ще один накид і лицева петля. Ось, майже повний, бачите, цей вийшов, от ця петля тільки. І далі от по цьому візерунку до кінця рядка в'яжемо лицьовий сьомий рядок або 143. Так, всі повні рапорти я пров'язала візерунком сьомого рядка, і залишився ось цей з боку горловини переду, який неповний. Давайте подивимось, як ми його пров'яжемо. Лицьова петля, накид, дві петлі разом лицьові з нахилом праворуч, накид, дві петлі лицьові разом з нахилом ліворуч, накид і дві петлі лицьові з нахилом праворуч.
Ось так. Боже, що з цим зробити? Ось. Все, візерунок зберігається. Наступний рядок у нас ізнанковий, восьмий або 144 за загальним підрахунком. Тут у нас багато рядків, тому так, як же ж зробити, щоб воно мені не шкрябало? Отак, сюди перекину, бо це сказитись можна <laughs> з цим. В цьому ізнанковому рядку нам потрібно закривати петлі горловини. Петлі горловини ми закриваємо дві петлі в цьому рядку і відмічаємо собі, що ми дві петлі закрили. Так, раз і два. Дві петлі закрили, все інше ми просто в'яжемо ізнанковими петлями до кінця ряду. Це восьмий ізнанковий рядок або 144 за загальним підрахунком завершено. Візерунок, ось бачите, виконується повністю. Формується горловина і формується плече ліве. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!